Once upon a time, you dressed so fine, you threw the bums a dime in your prime, didn't you? People call and say, beware doll, you're bound to fall. You thought they were all just kidding you. You used to laugh about everybody, how they were just hanging out.
Вітаю, друзі! От якраз коли Бен Сідран починає говорити «ю, ю, ю», я намагаюся зупинити, щоб не перетворитися в такого собі музикального продюсера цього великого, звичайно, поза всяким сумнівом, цікавого блюзмена. І сьогодні така цікава тема, вона, на жаль, стала дуже актуальною. Кожного дня я чую ці історії в різних варіантах, де є обов'язково слово «порушений сон». Ну, зрозуміло, раз ти працюєш з психіатром, психотерапевтом, то твої пацієнти приносять емоційні проблеми, але завжди, ну, я, чесно кажучи, навіть не можу згадати, хто б мені сказав, в мене є оці проблеми, але я дуже добре сплю. <laughs> Нема таких. Тобто будемо говорити про сон в такому чуть незвичному аспекті, і до розмови на цю тему мене підштовхнула, власне, прочитана стаття на цю тему і, відповідно, власний досвід. Я не буду сьогодні переходити на лекцію, і, по-моєму, у мене десь серед, скільки там вже, більше 500 чи 600 навіть відеозаписів на YouTube-каналі точно є цілі великі презентації, особливо це було на початках війни, коли було масові порушення, емоційні порушення, було багато тривоги, паніки, і звучала тема сну, і я щось читав на цю тему, так, достатньо для фахівців, ну і, відповідно, для студентів, і для лікарів. Тому, якщо ви захочете пізнати щось більше, особливо цей алгоритм, який ми запускаємо, коли пацієнт говорить про порушення сну, я краще буду відсилати вас туди, щоб не перетворитися зараз в лектора, тому що терапевтичні етюди повинні бути невеликі.
Почали ми з Бена Сідрена, і хочу чи не хочу, але вже зобов'язаний переходити, продовжувати музикальну тему. І я вирішив сьогодні зробити її трошки такою більш жвавою, не давати там такі психоделічні якісь речі глибокі, чи навіть пірнати в класичний джаз. От я вирішив сьогодні вам показати Нілсона Ландгрена, цікавого трубача, який в кінці 80-х років з класичного джазу перейшов в ф'южн, і на сьогоднішній день він являється якби класиком цього напрямку. Він записав <clears throat> достатньо багато дисків, я показую лише деякі, і крайній внизу справа Raw, який випустила ACT компанія, яка спеціалізується на сучасному джазі, прогресивному джазі, прог-джазі, ф'южн-джазі, такому, можливо, трохи полегшеному варіанті джаза. Ну, Nilslandgren дуже цікавий трубач, енергія з нього пре. От сьогодні я вирішив додати вам чуть-чуть енергії, якраз його творами. А Ландгрен ще в 90-х роках, по-моєму, в 95-му році створив свою групу, яку назвав Nils Landgren and His Funk Unit. І потім з нею з цього дня почав, з цього року почав дуже успішні турне, виступи, записи. Група в нього цікава, там, по-моєму, 6 чи 8 національностей. Ну, я точно знаю, що там американські музиканти, англійські, німецькі, шведські, фінські. Ну, тобто він їх збирає з різних країн, більш-менш постійне ядро, з іншими експериментує. І записується таку драйвову, драйвову музику, яку, ну, таку гарячу суміш, в якому музика соул поєднується з джазом, такий ф'южн, ф'южн, ф'южн. Я собі дозволю якраз з крайнього альбому, нагадаю, що це альбом Raw, який він тільки-тільки записав. Дозволю собі прокрутити одну невеличку річ, щоб ви зрозуміли, наскільки це драйвово і в нашому житті потрібно драйву, тому що я зараз бачу дуже-дуже багато втоми. А давайте, можливо, за допомогою музики, можливо, наших роздумів, можливо, якихось інших дій в нашому житті будемо трошки піднімати і настрій, і себе ж тонізувати. Отже, Nilslandgren, Funk Unit Draw.
Ну, ось такий Nilslandgren. Крутий трубач, дуже добре дує, ритм, секція в нього, там бас у нього дуже специфічний, басист, перепрошую, бас. Басист в групі. Рекомендую, хочете підняти настрій, звичайно, пірніть в Нільса Ландгрена будь-який його альбом, оцей крайній рол, він от весь такий, який я щойно продемонстрував. Так, ну вертаємося до нашої теми, і так, я трошки приберу його з екрану, цього хорошого, класного музиканта, але давайте вже музикальну тему і розуміння про драйв, настрій ми задали, а тепер поговоримо, як же вночі ще й відновлюватися, тому що для того, щоб мати вранці драйв, енергію, energy, зарядити свою батареєчку, треба, щоб мозок проходив свої фази, перебував в цьому специфічному трансовому стані, пояснення якого не має жодний біолог в світі до сьогоднішнього дня. Не, знову ж таки, от в мене велика зваба зараз перейти на лекційний матеріал і читати про сон, механізми і так далі, але в цілому уявлення, що таке сон, ми не знаємо. Але те, що нам потрібно спати, це знають всі. І сон є, ну, надзвичайно, надзвичайно, і ще раз повторюю, надзвичайно важливою функцією людського організму. Стоп, не буду говорити про відновлення. Там. Єдине, що можна забути, слово відпочинок. От до сну відпочинок слово не має ніякого відношення. І, відповідно, запит. Так потрібно себе, якщо я не можу заснути, якщо людина говорить, ну я погано сплю, я лягаю і не можу зімкнути очі, я то, я се. Є два варіанти. Заставляти себе спати, не заставляти. А що таке, власне, заставляти себе спати?
Заставляти себе спати, думати, так, я не можу заснути, але я закрию очі, буду лежати в тишині і почну якусь там психологічну техніку, рахувати там баранців, думати про спокійне море, щось згадувати, відтворювати якийсь художній фільм, який перед тим подивився, просто вести рахунок 1, 2, 3, дихати, рахувати своє дихання. Тобто виконувати якісь ритуальні психологічні речі, але при закритих очах з завданням заснути обов'язково. І як альтернатива достатньо багато людей говорять, я не можу заснути. От я виконую все те, що ви говорите, і все одно те, що інші говорять. Зараз я просто показую альтернативи. І заснути не можу, і тоді я себе не заставляю. Так, я піднімаюся, я розчиняю очі, достаю свій гаджет, хтось вмикає телевізор, але в основному у нас всі новини і все потік, інформаційний потік іде зараз через гаджети, телефон, телеграм-канали, інтернет, заходження по сайтах, в соціальних мережах, починаю там листати, дивитися, аж поки в мене не з'явиться якась там втома, бажання заснути, і це вже друга, третя, а то й четверта година ночі. Отже, не заставляти. Є варіанти, коли я чую, що я мало того, що я там починаю лежати з відкритими очима і листати, читати якісь новини ще. Я взагалі встаю. Я встаю, йду на кухню, щось там пожую, щось встигну зробити, в кінці кінців сяду і почитаю, ще якісь речі. Тобто абсолютно протилежні речі звучать, коли піднімається тема «не можу заснути». От порушений сон у вигляді поганого засинання. І тут я ж не даремно сказав, що я вирішив сьогодні проговорити цю тему, тому що з'явилася достатньо цікава публікація, треба було, звичайно, її тут процитувати. Ну окей, ну повірте, що є такі публікації, дослідження теми взагалі скороченого сну, поганого засинання сну. Це світова проблема. Це не проблема України в зв'язку з дистресовою ситуацією і з тою бідою, яка є в нас під назвою війна, і потрясінням, і високою тригерністю до звуків в першу чергу, сирени, гуркіт, дзижчання в небі, тарахтіння і так далі. Ми вже стільки мозгами диференціюємо цих звуків насторожених. А це світова тема. Це тема великої проблеми, що скорочується тривалість сну взагалі Homo sapiens на планеті Земля. Тут і ідея світлового забруднення, і звукового забруднення планети Земля, тобто такої тишини, яка була 100 років назад, уже на планеті Земля немає.
Тим більше, що люди переміщаються в основному мегаполіси, а мегаполіс живе своїм життям світловим і шумовим, фоновим шумом. Тому тема велика, величезна, і вона постійно вспливає і, відповідно, аналізується. Багато дослідників, науковців аналізують різні варіанти поведінки людини, коли їй потрібно спати, прийшов час спати, пірнути в оцей загадковий стан, трансовий стан під назвою сон, для того, щоб щось виконати, вимоги, фізіологічні вимоги до свого ж організму, а вона не може заснути. І от досліджують різні варіанти. Що буде, якщо? Ну, що буде, якщо будеш себе заставляти спати, чи не будеш себе заставляти спати, а підеш по тому, що демонструє твій організм. Не хочу спати, а значить, хоча і ніч, і друга година ночі, я вмикаю, навпаки, посилюю синтез мелатоніну, там різко падає при перших будь-яких світлових потоках, які попадають нам в очі, синтез мелатоніну миттєво повзе вниз. Без мелатоніну ми не можемо заснути взагалі. Так от, що буде? А відповідно з твоєю енергією, з твоїм настроєм, з твоїм тим, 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 в двох варіантах. Я зараз беру просто крайні. Не заставляю себе спати, заставляю себе спати. Тобто лежу з закритими очима, а якщо там кліпну, гляну, друга година ночі, а я не сплю. Але я все одно заставляю. Я знов закриваю очі, не встаю, відвертаюся від циферблату годинника, щоб навіть не світив через закриті очі. Роблю все, що потрібно для того, щоб організм заснув. І другий варіант – не сплю, значить я активний, значить треба випити водички, відкрити гаджет, знов щось листати. Що відбувається? І виявилася цікава річ. От однозначний висновок, там немає однозначного висновку. Як правило, такі дослідження не приходять до чіткого такого жорстко регламентованого варіанту. Заставляти. Ніч для ночі, дресуйте себе. Або навпаки, ми соціальні і ми активні, чому б не піти на своєму організмі і не спати, якщо тобі не хочеться спати. Але я нагадаю, в нас є дуже хороший маркер — наші діти. А діти, які ходять в школу, діти, яких школа є школою, а потім канікули. Опс, і прийшов вільний час. І що відбувається з їхнім сном? <clears throat> Як правило, вони починають з цього моменту канікули засиджуватися. Ну, не потрібно вранці там обов'язково зриватися, не потрібно то-то, то-то, то-то. І в них тихенько, якщо пустити їх на безконтрольність, то тихенько їхній сон починає зміщатися, засинання пізно вночі і просинання десь аж майже іноді аж під обід. Дивна річ, але дійсно так відбувається. Це добре чи погано? Це не дуже добре, однозначно.
І цей маркер показує, що все-таки спати потрібно, коли приходить темний період і коли, умовно кажучи, все живе, навіть бактерії переходять, та метаболізм в них змінюється, переходить в оцей специфічний стан, лише людям властива активність. Я зараз не беру про тварин, нічних хижаків, це абсолютно своя біологія. Зараз ми не як виключення, а просто еволюційні механізми по-різному розвивалися, і ті ж тварини, нічні хижаки вдень, повірте, відсипаються, і ті ж леопарди там на гілках дерев храплять по повній програмі, свої години намотують, щоб потім, коли сутінки будуть, починати виходити на полювання. Зараз будемо говорити про людину. Отже, варіант. Трошки заговорив я вас, ну давайте приходити до загального висновку. І висновок цього наукового дослідження наступний. Заставляти – це погано. От думати, уявляєте, слово «заставляти» – це значить включати якусь лишню енергетику, це значить збурювати і починати працювати. Ну, слово «заставляти» – це ж, погодьтесь, включення вольових процесів, це включення когнітивних процесів. Ах, не працюють моє рахування слоненят, давай я буду рахувати щось інше. А давай ще, а от казали то, а давай то. Тобто йде робота. І висновок про те, що все, що нас збурює і заставляє, це не є good. Це є трошки погано, тому що ми починаємо активізувати наш мозок. І якщо так, цього робити не можемо. <laughs> Я думаю, коли читав статтю, думаю, ну, значить, є інший висновок. А, тоді людство пересунуло свій сон, значить, не треба себе заставляти, не хочеш спати, не спи. Там сиди до 3-ї, 4-ї години чи до 5-ї години, але правда, ритм роботи тебе заставляє в 7-й чи ну, максимум в 8-й бути на роботі. Невже тобі вистачить цих 2 години? Ну ніяк, це точно. Отже, що, не заставляти спати? І знову ж таки висновок цієї наукової статті, і це погано. Тобто, що б не взяли, все погано. Заставляти – це як робота і збурювати себе, не заставляти. Піти на варіанті трошки перепив кави, трошки передивився новини і збурений, значить, широко відкриті очі, ну і живи з цими широко відкритими очима там цю 2-3 години своєї ночі. Ні. І це, і це погано, і мене порадувала ідея, така нейтральна ідея, що все-таки крайні варіанти не підходять ні в якому випадку. Потрібно вибирати щось щось середнє, і висновок, знову ж таки, цього наукового дослідження про примус чи відсутність примусу до сну, а він приводить до того, що заставляти себе спати не потрібно, але створити умови, коли ти не надмірно працюєш на те, щоб заснути. От слово заставляння, примус повинен по енергетичному накалу, по включенню когнітивному, моторному, там, пересунутися, перевернутися і так далі, бути зменшений до мінімуму. А як це можна зробити? Ну, тут починаються ті поради, які відносяться вже до лекції про сон, і я там говорив, це підготовка до сну, ліжко лише для сну, а не для читання, перегляду новин і листання гаджету, щоб було рефлекс. Якщо я прийняв це положення, це значить, я повинен заходити в цей сон. А дійсно в темноті, дійсно в прохолоді, особливо зараз в жару, звертаю вашу увагу, що дуже важливо, щоб подушка була прохолодна. Хочете банально просту пораду, яка працює. Обов'язково, коли ви лягли і полежали якийсь час і відчуваєте, що не можете заснути, переверніть подушку. Так, саме так. Вона точно прохолодніша знизу. Якщо можете одягати на неї, я не знаю, там певні якісь щось таке, що буде більш робити її прохолодною, не знаю, шовки іноді одягають, ще там якісь. Я, правда, ми цим не користуємося, але перевернути подушку і відчути більшу прохолоду – це good. Тому що голова не повинна нагріватися, однозначно. Голова в прохолоді, ноги в теплі, пам'ятаємо цю прислів'я, яке дійсно реально працює і для сну. Тобто робити надмірні зусилля не потрібно. Але і одночасно, якщо сон є у вигляді дрімоти, переводити мозок в стан збудження, знову ж таки вертаюсь до цієї статті, тобто все-таки відкривати очі, починати листати, працювати точно так же не потрібно. Так, можна відкрити очі, можна подивитися, можна про щось подумати, але не запускати спектр голубого світла в мозок. Він дуже чітко реагує. Ну, перше, я вже одразу поясню. Мелатонін, основний гормон нашого сну, різко падає. А щоб його виробити, треба добре попрацювати, епіфізу з серотоніну його синтезувати по-новому до певної концентрації, щоб збудити там голубе п'ятно. Ну, там далі пішло механізм. Отже, і активнічати точно так же не потрібно. Тобто загальна висновка цієї статті: ні одне, ні друге не підходить. Але зробіть всі умови, оце точно там в кінці вже, всі умови для того, щоб ваш сон був максимально рефлексним. Лягли, і рефлексія спрацьовує на те, щоб ви входили в цей прохолода, те, що я вже сказав, відсутність збудження перед цим, харчування, яке приведе. Ну, тут вже переходимо на все-таки лекцію про сон. Ну що, друзі, я думаю, що така дуже коротка, не глибока, хоча можна і подискутувати і на цю тему. Думаю, якісь підказки ви точно знайдете або почнемо дискусію, знову ж таки, навколо сну. Є високий запит? Окей. Ну і нагадую, що Nilslandgren драйвовий сьогодні для дня, а от на вечір уже краще cool jazz. <laughs> Ну, до зустрічі, друзі.